Процес так званої бусифікації продовжує розколювати українське суспільство. І схоже на те, що влада нарешті відреагувала на посилення напруги стосовно працівників Т Ц К, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Так днями міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що з першого вересня всі працівники Т Ц К будуть зобов'язані носити та використовувати бодікамери під час перевірки документів та вручення повісток. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, чи вплине таке нововведення на перебіг мобілізації. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Необхідність відеоцифровізації працівників Т Ц К Денис Шмигаль пояснив забезпеченням, цитуємо, законності діяльності груп оповіщень Т Ц К і захистом прав обох сторін. Тобто це має нібито стримувати працівників Т Ц К в моментах, де вони можуть перевищити свої повноваження. Тому що запис на відеокамері може бути дуже гарним доказом в рамках кримінальної справи. З іншого боку, бодікамера стане на захист самих працівників Т Ц К, які інколи стають жертвами нападів. Насправді, право користуватися бодікамерами вже прописано в діючому законодавстві. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації. Стаття двадцять друга Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як саме це потрібно робити, пояснює окремий наказ Міноборони п'ятсот тридцять два, де, наприклад, наголошується на тому, що зйомка повинна відбуватися на спеціальний портативний відеореєстратор, а не особистий мобільний телефон. Тобто в законах вже все прописано. Втім, як пояснюють експерти видання «Телеграф», працівники Т Ц К, звісно, можуть користуватися бодікамерами, але не зобов'язані цього робити. Жодної відповідальності за те, що камера не буде працювати, немає. І хоча міністр оборони каже саме про зобов'язання працівників Т Ц К використовувати бодікамери і навіть дисциплінарну відповідальність у разі порушення цього правила, як саме буде реалізований цей механізм зобов'язання, поки невідомо. А якщо немає зобов'язання, то немає і необхідності відеоцифровізувати працівників Т Ц К. По факту бодікамери працівникам Т Ц К не видали. Для початку на це треба виділити значні кошти. За словами Шмигаля, зараз забезпеченість бодікамерами складає лише вісімдесят п'ять відсотків. Також є ще один важливий нюанс. За словами практикуючих юристів, працівники Т Ц К, яким закон і дає опцію носити бодікамери, здебільшого і не вчиняють ніяких протиправних дій, які можна спостерігати на численних відео в мережі.
Міністр оборони не до кінця розуміє, хто насправді з'являється на цих відео. Як показує досвід розслідування кримінальних проваджень, це не є співробітники Т Ц К, це військові роти охорони Т Ц К в переважній більшості випадків. Існує ще один нюанс. Бодікамера буде фіксувати факт вручення повістки, який дуже часто оскаржується в судах. Однак дані з відеореєстратора не є залізобетонним аргументом, наголошують юристи. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що відео з бодікамер працівника Т Ц К чи навіть поліцейського виключно додаткова доказова база, і це не є основним доказом. І відсутність такої фіксації не може бути підставою для того, щоб закрили провадження за неявкою по повістці. Тож який практичний сенс у тому, щоб зобов'язати працівників Т Ц К носити та використовувати бодікамери? На думку експертів, задля того, щоб зняти певну напругу в суспільстві стосовно працівників Т Ц К, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Це досить невеликий, але важливий крок у бік відновлення довіри до влади. Мене звати Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до Т Ц К. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму Telegram-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата: «Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників». Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті. Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До Кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника С Б У Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни.
По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до Т Ц К для з'ясування статусу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни можуть влаштувати світові другий Чорнобиль. Запорізька атомна електростанція – найбільший ядерний об'єкт Європи. Сьогодні вона зупинена війною та окупацією. Втім, з боку Р Ф все частіше лунають розмови про її перезапуск, попри відсутність кваліфікованого персоналу та зношене обладнання. Telegraf U A звернувся до фахівців з ядерної енергетики, аби дізнатись про можливі наслідки таких дій. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. На початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія попросила МАГАТЕ виступити посередником у питанні перезапуску Запорізької АЕС. Голова Росатома Олексій Ліхачов заявив, що у них є план поступового запуску станції, але реалізовувати його можна лише за умови усунення військових загроз. Своєю чергою гендиректор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі заявив, що шість реакторів ЗАЕС не можуть бути перезапущені, доки війна впливає на ситуацію на об'єкті. Втім, росіяни продовжують будувати лінії електромереж та помпову станцію потужністю до вісімнадцяти тисяч кубометрів на годину. Між тим, запуск навіть одного реактора супроводжується значними ризиками для ядерної безпеки. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольги Кошарної, наразі на станції бракує кваліфікованого персоналу, зокрема операторів реакторного цеху, навчання яких триває близько десяти років, росіяни шукають через оголошення. Ба більше, після підриву у дві тисячі двадцять третьому році Каховської ГЕС через брак води окупанти набурили свердловин і почали використовувати підземні води. В результаті територія станції опинилась під загрозою зсуву. При цьому стабільність ґрунтів – один із ключових чинників ядерної безпеки, наголошує експертка. Крім того, після трьох років окупації обладнання станції зазнало зносу. Енергопостачання забезпечується лише однією лінією на сімсот п'ятдесят кіловат з десяти. Запуск реакторів при таких умовах, ще й враховуючи воєнні ризики, загрожує катастрофічними наслідками. Ольга Кошарна зазначає, що у світовій історії не було прецедентів, коли станцію запускали б після років холодної зупинки. Ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли ЗАЕС була в стані гарячого зупину, росіяни припустились порушення технологічних процедур, зокрема, не дотримувались вимог підготовки води, яка використовується для турбін.
Це призвело до пошкодження частини обладнання, яке тепер, ймовірно, є непридатним до експлуатації. У разі аварії наслідки можуть вийти далеко за межі станції та призвести до радіоактивного забруднення. За словами старшого спеціаліста з ядерних питань Greenpeace Ukraine Шона Берні, першою це відчує саме Україна. Радіоактивне забруднення може потенційно сягнути кількох десятків кілометрів, а при сприятливій погоді та більшому масштабі викидів – сотень кілометрів. Це вимагатиме евакуації населення та радіаційного захисту. Втім, вкрай сумнівно, що російські війська дбатимуть про безпеку українців на окупованих територіях. Експерт наголошує, є багато сценаріїв того, що може статися із ЗАЕС під окупацією. Головний ризик полягає у втраті електроживлення. Воно потрібне для того, щоб тисячі тонн ядерного палива постійно охолоджувались. Наразі до ЗАЕС веде лише одна лінія напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Якщо постачання зупиниться, запустяться аварійні дизель-генератори, які можуть працювати протягом декількох днів. Росатом заявляє, що має двадцятиденний запас дизельного пального, але у незалежних експертів є сумніви, що вони працюватимуть так довго. Після зупинки охолодження знадобляться тижні, щоб паливо нагрілось до температури від двох до двох тисяч сімсот градусів Цельсія, вивільняючи велику кількість радіоактивних газів. В якийсь момент вони потраплять у навколишнє середовище. Експертка Ольга Кошарна каже, що поточний стан перебування в холодному зупині є найбільш безпечним для станції. Якщо росіяни почнуть виводити ЗАЕС навіть на мінімальну потужність, почнеться ланцюгова реакція та напрацювання небезпечних радіонуклідів. Саме вони несуть величезну загрозу в разі аварій. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року усі шість енергоблоків знаходяться у холодному зупині. Іншими словами, ядерні реакції припинені, але потрібно постійно забезпечувати їх охолодження. Через збої зовнішнього живлення станція неодноразово запускала дизель-генератори для підтримки охолоджувальних систем. Сама станція не під'єднана до російської енергосистеми, тоді як місто-супутник Енергодар вже в Росмережі. Україна не має доступу до станції. Частина фахівців піддавались катуванням або були вбиті, деякі з працівників виїхали, решта вимушено працюють на окупантів. Крім того, російські військові замінували частину станції, що несе додаткові ризики. Очікувати на результативне втручання в ситуацію МАГАТЕ наразі не доводиться. По-перше, Росія постійно звітує їм про атаки ЗАЕС українськими дронами. При цьому працівники організації фактично знаходяться під контролем окупантів, не маючи змоги навіть самостійно пересуватись по станції. По-друге, Росія та МАГАТЕ мають тісні зв'язки. Росіянин Михайло Чудаков є заступником генерального директора організації, та й у її секретаріаті працює чимало фахівців із російським громадянством. Крім того, Росія також є членом Ради керівників МАГАТЕ, одного з двох головних органів, що забезпечують їй певний вплив.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Валерій Залужний звернувся до українців. Важливу заяву дипломат опублікував на своїй сторінці у Facebook. Цікаво, що його допис з'явився на тлі гучного скандалу з українцями у Польщі. Що саме хоче донести колишній головнокомандувач Зе Ес У до світової української спільноти? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, до чого закликає Залужний українську діаспору. Детальніше в матеріалі Телеграфу. Приводом для заяви Залужного стала зустріч у посольстві України в Лондоні з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом та головою Союзу українців у Великій Британії Петром Ревком. Дипломат повідомив, що обговорювали низку важливих питань, пов'язаних з підтримкою України. За словами Залужного, українська всесвітня спільнота є надійною опорою для батьківщини як у збереженні національної ідентичності та донесенні правди про Україну, так і в допомозі захисникам і постраждалим від війни. Колишній головнокомандувач Зе Ес У підкреслив, підтримка української громади за кордоном зараз особливо важлива, адже Україна переживає найскладніший період у своїй новітній історії. Цитата: «Нам треба об'єднувати зусилля для збереження єдності та консолідації українців у питаннях адвокації національних інтересів на міжнародній арені». Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Залужний назвав українську діаспору нашим тилом, нашою дипломатією та голосом у світі. За його словами, українці мають бути єдиними незалежно від кордонів. Цитата: «І лише так ми переможемо і збудуємо гідне майбутнє». Валерій Залужний. Зазначимо, заява з'явилась на тлі великого скандалу з представниками української діаспори в Польщі. дев'ятого серпня на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві частина українців розгорнула прапори ОУН УПА та влаштувала безлад на стадіоні. Польська влада затримала сто дев'ять осіб за зберігання наркотиків, напади на охоронців та піротехніку. Найбільше поляків обурило використання символіки організацій, які Польща вважає причетними до Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про депортацію шістдесяти трьох осіб, серед яких п'ятдесят сім українців. Посольство України підтвердило відкриття проваджень і тримає справу на особливому контролі. Президент Польщі Кароль Навроцький назвав події скандальними та підтримав рішення про депортацію. Натомість деякі польські аналітики критикують надто сурове покарання і говорять про антиукраїнську істерію в політичних колах. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.